Добрий день, шановні бджолярі! Сьогодні хочу поговорити з вами про цей чудовий стіл-воскотопка для парогенератора довжиною 1 метр від нашої компанії Park Plus. Це незамінний помічник для бджолярів, які займаються переробкою воску. Таке обладнання дозволить швидко і рівномірно нагріти віск, що полегшить процес відокремлення воску від рамок та переробки воску в різні продукти, такі як свічки, косметичні засоби та багато іншого. Якщо зацікавився, дивись далі. Я пропоную тобі подивитись детальний огляд на цей стіл.
Стіл-воскотопка для парогенератора, який виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, має високу міцність і довговічність. Марка сталі AISI 430 – це дуже крутий сплав, який не виділяє просто жодних шкідливих речовин у віск та мед. Спеціальна конструкція стола забезпечує рівномірний розподіл тепла, що забезпечує швидке нагрівання воску та зручність у використанні. Цей стіл забезпечує простоту, а головне – безпеку у використанні, що є дуже важливим для бджолярів, які займаються переробкою воску.
Я впевнена, що цей стіл-воскотопка неодмінно вас зацікавив, тому що він нержавіючої сталі відмінної якості, прослужить вам багато років. Його ціна всього 12 900 гривень. Це скарб. Тому, якщо хочете його замовити, переходьте в наш інстаграм, на наш сайт або пишіть коментарі на ютубі. Чекаємо!